І все інше, то, як правило, дешевше не виходить. Тому тут без кінця такий, знаєте, жвавий рух. Ну і саме якраз поселення Підзамча, оце є історичним поселенням під замком. Селилися люди, ну і тому Підзамча. Ну і саме е, оце ще частинка міста, далі вже йде район села під Кам'янцем.
Угу.
Вам телефони не треба підзарядити? О Т Г, хоча ніби як село вважається, якби що тут, що там. Ну і, власне, тут вже йде теж таке село Довге. Ну, взагалі воно в різні напрямки тягнеться, наче таке вже передмістя Кам'янця. Має класично, якби там церкву, школу досить велику теж. Але основна така пам'ятка – це спиртовий завод кінця дев'ятнадцятого століття. І от саме е, колись, е, ну там одна княгиня тримала цей завод, але кажуть, старші люди, завжди був такий, знаєте, аромат бродіння, якби з цього заводу він був взагалі спочатку невеличкий. А це вже потім більше в радянські часи став більш великим. А в наші дні, оце декілька років тому і ще трошки пару років назад, таки можна було, коли дощ, чути аромати, що, знаєте, там і туристи дивувалися, поглядали, що сталося, і, знаєте, такі відгуки там, о, в ресторані аромати, чи там яка фортеця середньовічна і аромати, да?
Угу.
Ось на зразок. А це оце винуватець ароматів був. Е, тут я зараз не знаю щось, як він, бо щось ароматів давно не чути.
Так вона зараз працює, так?
Але суть в тому, що тут є такі теж ставки, і там е, відстоювали якби ось, ну, ці відстійники їхні. Ну, очевидно, там те обладнання треба міняти кожні там, ну, певний проміжок часу. А вони чи то не міняли, чи то, і от з тих відстійників, ну, це просто жах. Е, вже років, е, я знаю, чи рік, чи два, як пішов він в приватні руки, виявляється. Ну, якби не знаю, хоча зазвичай спиртові заводи це державні підприємства мали би бути, але пішов в приватні руки ніби, і щось минулого літа ми ароматів не чули. І цього літа теж. Хіба так дуже-дуже так зрідка, але то може бути навіть не його аромати, або обладнання поміняли, і тому стало нормально, або він майже не працює, бо там, може, юридично документи, щось там не завершені. Ну, не знаю всі ці нюанси.
А які торгові марки та у вас якісь?
А це не просто спирт. Етиловий спирт, який більше, ну там для Ну, етиловий спирт просто, ну, не зразу його пити. А і він для алкогольних цих всіх фабрик підходить теж, що, ну,
Якихось місцевих е, нема у вас такої, як, допустим, е, в- е, на Прикарпатті там Говерла горілка.
є, а ні, такого в нас є місцеві виноробні, наприклад. Правда, знаю, є, ну там, як на Бакоту їхати, там взагалі і в Бакоті є виноградники, де різні сорти винограду вирощують, і там ну, роблять дегустації навіть, і, ну, якби теж продають своє вино домашнього виробництва. Ось, але такого, щоб там дуже-дуже, знаєте, розкручене щось, бренд якийсь, то немає.
В магазинах нема такого, щоб з Кам'янця-Подільська.
Ні. Ну, є, ну, це хіба десь шукати на базарі їхні місця. Я можу, якщо вас цікавить вино, те, що роблять, я можу вам дати їхній номер телефону чи, ну, ну, вони там роблять домашні з різних сортів, що, ну, таке, якби.
Ну це домашнє вийде, да? Мгм.
Були дегустації, там, ну, якби розповідають, що і так далі, але, звичайно, це, ну, не, так, нема такої всесвітньої. Вже в'їжджаємо в таке невеличке село Колибаївка. От, е, саме Колиба, тимчасове там дерев'яне житло, житло для лісорубів, там чи пастухів овець називали, і, очевидно, от, був перший поселенець Колибаїв, от він сюди дійшов і перше поселення заснував. Багато населених пунктів взагалі беруть назву чи від імен перших поселенців, чи від якихось природних явищ. Так само і та славнозвісна Хотинська фортеця, куди ми з вами їдемо. От, власне, вона є свідчення, що ця перша фортеця, от, ще згадана в тисяча другому році як Хотин над Дністром. І в тому самому Іпатіївському списку згаданий Хотин над Сулою. Тобто зовсім два різні Хотини в різних місцевостях. І оце припускають, що, очевидно, володів населеним пунктом, тим замком, ну там князь, боярин, хто там він був, але до кінця не зрозуміло, якби хто чоловік по імені Хотин. Ну, легенда гарна каже, що жив собі парубок Го. Оце він рано осиротів, там зазнав важкої долі, а коли виріс роботящим, вродливим хлопцем, то прямо закохався в дівчину Тіну, яка була з дуже знатної сім'ї, але теж покохала того е, звичайного хлопця Го. І оце їм, як завжди, не дозволяли одружитися, казали, і так вас розлучать, не бути вашому шлюбу. А вони, знаєте, життя не уявляли одне без одного і вирішили, що такий вихід є.
Сіли вони в човен і поплили туди, куди приб'є вітром човен. І оце прибило вітром човен на правий берег річки Дністер, де вони і заснували перше поселення. От жили добре, підтримували одне одного, любили одне одного. В них взагалі щороку по доньці народжувалося, ну і там на тих красунь вже, які підростали, задивлялися рибаки, купці, які там пропливали чи проїздили, і всі казали, якби Хотин, Хотин тут поселився. Ну, отак є свідчення, і назвали їхнє поселення Хотин. Але згодом, якби мова змінилася, і Хотими перейшло в Хотин. Ну, але як би не було, знаєте, таким бажаним місцем залишався Хотин практично для багатьох, е, якби, народів і упродовж багатьох століть, коли вже трошки пізніше е, сюди дійшов Данило Галицький, приєднавши цю територію, е, то досі вчені сперечаються, чи то Данило, чи то його син Лев заклали першу кам'яну цитадель вже на місці майбутньої фортеці. Ну, але далі якраз теж е, так воно складається, що вже відбувається отой, знаєте, переломний період, коли, ну, називали його монголо-татарським, забули люди читати, писати, ну, там, що, як, де і звідки, якби. Ну, і тоді вже на арену більше вийшли інші держави. От якщо з тисяча триста шістдесят другого Ольгерд приєднав землі до Великого князівства Литовського, ось відбивши в Золотої Орди, то вже якби там, де Чернівецька область, а ми їдемо в Чернівецьку область, за той берег Дністра, там, власне, якби саме от він, ну ніби ось, ну, тут формується князівство Молдова, і практично Молдова довгий період стає васалом Османської імперії дуже часто. Ну, але якщо взяти ще той молдавський період, то, наприклад, згадується якраз в грамоті Олександра Доброго тисяча чотириста восьмого року Хотин, якби Сороки, Старий Орхей, як такий митний пропускний пункт. І от саме купці платили мито Тут проходив так званий Берлацький торгівельний шлях. Він з'єднував три причорноморські торгівельні шляхи і Балтійське море. Ну і тому не дивно, що, знаєте, хотів володіти цим Хотином, а як, знаєте, мито збирали у всі часи усіх народів, пояснювати нікому не треба. От, тому не дивно, що хотіли і польські королі володіти Хотином. Е, також і турецькі султани, знаєте, підпирали з півдня. Якби, і теж татари час від часу приходили, грабували, е, такі набіги чинили, і навіть зрідка там е, запорозькі козаки чи трансильванські володарі доходили. Тобто кожні там десять, двадцять, тридцять років відбувалася якась невеличка війна чи зіткнення. Найбільша війна мала місце в тисяча шістсот двадцять першому році. Тоді молоденький султан Осман другий зібрав потужне військо, якби, і вирішив завоювати Центральну Європу. Ну, наші хроніки називають від двохсот до чотирьохсот тисяч мусульман. Він ще татар покликав на допомогу. Польський король багато всього обіцяв Європі, європейські лідери відмовились йому допомагати. От він і наобіцяв всякої всячини запорозьким козакам. Ось, і запорожці разом з поляками захищали Хотин. Ну і, власне, бої тривали запеклі. Ну, війна сама тяглась більше року, але запеклі бої припадають серпень-вересень тисяча шістсот двадцять першого, п'ять тижнів запеклих боїв на території всієї Хотинщини. Ну і, типу, чотириста тисяч мусульман, сто тисяч християн. Польські хроніки кажуть, сто тисяч мусульман, п'ятдесят п'ять шістдесят християн. Кому вірити, важко сказати, дата далека. Але ніби християни цю війну виграли, тобто мусульманам Хотин не дістався. Але, знову ж таки, знаєте, цю подію трошечки так двояко оцінили. Тому що якщо дуже уважно вчитатися в пункти мирного договору, то Хотин віддавали Молдові. А Молдова довгий час і так під так званим протекторатом османів. Зобов'язувалися османи стримувати татар від набігів на землі Речі Посполитої, а поляки стримувати козаків від набігів на землі Османської імперії. Ну і так далі, там цілий ряд пунктів. Тобто виходить, що османи, особливо, якщо ще їхню точку зору подивитися, що там які баталії, протиріччя в самій Османській імперії, султан молоденький, ну якби життя не бачив, бояри що хочуть, те роблять.
Вірніше, ну не бояри, а ці його, якби ось, е, його вся керівна еліта, якби паші його всі. Але, власне, е, тут можна сказати, що турки особливо нічого і не програли, вони просто не здобули нових земель. А ось, е, якби теж поляки там і Україна цю війну славить як одну з найбільш таких славетних воєн. Але якщо глянути глибше, то якби все ж таки король не виконав свої зобов'язання запорозьким козакам, там і король мінявся. Ну і, власне, це потихеньку переросло в те, що пізніше названо визвольною війною Богдана Хмельницького. Бо якби тільки особисті, да, там причини були в Богдана, ніхто б за ним так сильно теж не пішов. Ну і, відповідно, далі вже теж, ну якби баталії точилися вже і тут е, козаків теж, Жванецька битва відбулася в пункті, куди ми зараз будемо в'їздити. Найвідоміша, якби в ході війни Богдана Хмельницького. Тоді, до речі, татари перейшли на сторону поляків, і це стало переломним, ну, в нашу історію гіршим періодом, так, для нас. Ну і потім теж оті баталії були, що Кам'янцем заволодів Мехмед четвертий, тисяча шістсот сімдесят другий рік, і до дев'яносто дев'ятого, якби поляки, бо вони не думали, раз Богдан не завоював, то хто ж там зможе. Ну і відповідно вже далі теж, якби так змінюються часи, що е, практично вже вісімнадцяте століття починається. І оце Петро Перший Прутським походом розпочинає вже російсько-турецькі війни в нашому регіоні. Ну і, власне, якраз е, от безпосередньо Прутський похід був дуже невдалим, от, але турки звернули увагу на небезпечного сусіда, хоча навіть ще колись Штефан Чель Маре, молдавський правитель найбільший, сказав, що з Турчином можна домовитися, москаль як прийде, то вже не піде. От, але тим не менше, якби от ціле вісімнадцяте століття там засідають турки. А потім ділять Польщу, ну і відповідно вже якби теж внаслідок оцих християнсько-мусульманських воєн, ось, е, власне, е, відходить велика частина Чернівеччини і Тернопільщина до Австрії, і трохи далі звідси проходив кордон. Ну, а власне вже якби де е, отут Хмельниччина і згодом Хотин відходить до складу Росії. Між двома ж війнами недалеко Польща, якби ось Тернопільщина, Чернівеччина, куди ми будемо в'їздити, це Румунія, королівство і Хмельниччина – це Радянський Союз. Ну і, власне, якраз теж казали навіть там півник на три країни співав, якби, ну тепер якби вже символічний знак просто стоїть. Ну, але, власне, тут оце річка Дністер, бачите, природній кордон. І коли оглянетеся лівіше, там є такий бункер, дот, який Сталін будував ще як підготовку до Другої світової. Правда, якби, знаєте, особливої ролі ці доти не зіграли, тому непогано збереглися. Ну і є вид, де річка Смот, Жванчик впадає в річку Дністер. Там гарний арковий міст ще до воєнного періоду, а цей міст уже після воєнного періоду, якби. Ну і тут ми вже з вами, де територія Чернівецької області, і, власне, тут маємо село Атаки. В молдавській мові Отак – це хутір для рибалок, тимчасовий військовий хутір, хутір біля річки. До речі, у Молдові є теж місто під назвою Атаки, є теж одні ще атаки на, ну, там, де Вінниччина, і також є де е, одні отаки потонули під водою Дністра, коли збудували ГЕС. Ну і, власне, отаки Хотінські, отаки під Хотіном в історичних документах згадані, але, можливо, в польський атак напад, в турецький атак відважний хоробрий, а росіяни дійшли вимовити ата, отаки не могли, ось і казали атаки, плюс атака популярне слово, отаки Хотінські, отаки під Хотіном, так вони згадані в історичних документах. Якраз, е, ну, воно виростало паралельно з самою фортецею, тут такий нижній Хотин, і е, саме е, теж населення завжди там православні та іудеї, як поділяли ще турки, збираючи данину там з хлопчиків від п'ятнадцяти років. От, але також іудеям тут жилось набагато спокійніше при турках, ну і ніхто нікого там не утісняв так масово. Е, тому, власне, і можна сказати, ось, е, ну, краще так, е, ну, краще збережено, ну, якби, ось, краще їм тут жилося. Ну, потім, коли вже часи царської Росії, оце е, двадцять чотири тисячі. В Кам'янці було тридцять п'ять тисяч, тут двадцять чотири тисячі населення. От, був пивоварний завод навіть ліворуч, навіть Водохотинська в певний час.
Це зліва, так?
Чи не приїжджає?
Да, в певний час випускали, але щось там не знаю що, зараз абсолютно закрито.
А яке пиво випускали, яка торговля?
Колись пиво ще в за царської Росії було, а тепер просто вода була дуже добра, така як мінеральна вода. Ну дійсно, вода не з крана набрана, а з джерела. От в тому різниця. На Дністрі тут дуже добрі джерела. І пізніше вже якраз, е, пізніше, от, е, ну, церква, бачите, тут Миколая Чудотворця ще, її датують тринадцятим століттям навіть, бо має глибочезні фундаменти часами Данила і Лева.
Угу.
Ну і тоді тут теж цілі там торгові ряди і так далі, вісім синагог, якби, ну є ще церква гарнізонна Невського і е, Покрови з тих давніших церков. Але взагалі, ну, де синагога виправляли шкіру сіллю, там взагалі дуже жахливий вид і стан. Ось, ну і там було п'ятнадцять євреїв, десь в живих лишилося. Ну, американські євреї знають, є єврейське кладовище, якби, але, ну, тобто це не, ну, тобто вже так. Зараз дев'ять тисяч офіційно населення, якщо тут проживає трохи менше ще як дев'ять, то це ще добре, тому що, ну, взагалі в нас йде до вимирання цих всіх сіл і так далі. От, наче село вже. Хоча був Хотинський район, доки О Т Г це вони робили. Тут так протестували, дорогу перекривали, лиш би не бути, знаєте, селом. І це не дивно, тому що тут фортеця з тисячолітньою історією, ну і практично це основна пам'ятка цього містечка. Там трошки вище є ще кілька, ну там трошки багатоповерхівок радянського часу, та занедбана синагога, як хата стоїть, церква Покрови, як церква, ну там трошки вже е, щось додавали, знаєте, типу церковок, ще там чуть-чуть. В наші дні вже кожна конфесія своє щось. От, ну але основна цінність це, власне, сама фортеця. Ну і тут ви парасольку маєте.
Маю, маю.
Ну тут десь зараз можу, ну, запаркуватися, якби от. Ви ці на вхідні сто шістдесят маєте що?
Тут, тут треба вернутися там, так, правильно?
Чи у вас? Прошу.